Шановні пані та панове, ми раді вітати вас на цьому святі. Сьогодні в нашому царстві знань урочиста церемонія. Посвята першокласників, яку я оголошую. Чому чи це жарт?
Мої, а що? Я лінь чаклунка.
Ну, звичайно, я міг і сам здогадатися. Ваші жарти, шановна пані Лінь, недоречні. У нас тут серйозна церемонія. Посвята наших наймолодших школярів у першокласники.
Кого посвята?
Для першокласників.
Для кого, для кого?
Для першокласників.
Які ж вони
Шановні пані та панове, ми раді вітати вас на цьому святі. Сьогодні в нашому царстві знань урочиста церемонія. Посвята першокласників, яку я оголошую. Чому чи це жарт?
Мої, а що? Я лінь чаклунка.
Ну, звичайно, я міг і сам здогадатися. Ваші жарти, шановна пані Лінь, недоречні. У нас тут серйозна церемонія. Посвята наших наймолодших школярів у першокласників.
Кого посвята?
Для першокласників.
Для кого, для кого?
Для першокласників.
Які ж вони першокласники? Вони ж не знають елементарного.
О, ні, тут ви, шановна фея, помиляєтеся, вони такі красиві, такі розумні, такі сміливі.
Нарешті, де ви так забарилися?
Я була в салоні краси. Сьогодні потрібно мати бездоганний вигляд.
Поки ви по салону ходите, наші першокласники ледве в біду не попали.
Так, ви сьогодні дуже гарні, але швидше беріть золотий ключик. Відкривайте двері в царство знань. А ми продовжимо урочисту церемонію посвяту першокласників.
А де ж ключик? Він завжди був тут, а тепер його нема. Діти, ви не бачили, куди подівся наш золотий ключик?
Що? Його вкрала лиха фея зі своїми помічниками? Що ж тепер робити?
Зупиніться, не метушіться, потрібно добре поміркувати. Лиха лінь чаклунка вкрала цей ключик, так? Звичайно ж, вона його вже зачарувала, так? А що ж ваша чарів недостатньо, щоб її повернути?
На жаль, ні. У цій ситуації діти мусять самі собі допомогти. І щоб з ключика зняти чари, потрібно показати лихій феї чаклунці, що наші діти не тільки розумні, а й дуже кмітливі та талановиті. І тоді чари з ключика спадуть, і ми повернемо наш золотий ключик. А допомагати вам у цьому будуть наші улюблені казкові герої.
Друзі, ви знаєте, як мене звуть? Так. І я вважаю, що ви всі розумні, кмітливі, тому я буду загадувати вам загадки, а ви їх розгадуйте. Вчити читати, рахувати і співати всіх дітей довкола наша люба школа.
Діти, відгадуйте загадки, то батьки відгадують, а ви ні.
Разом стіл я і стілець. Хто вгадає, молодець.
Хто це стіл і стілець?
Є чарівник в школі нас. Ану впізнайте, хто він. Озветься, тиша йде у клас. Озветься ще раз гомін. Щоб не спізнитись на урок, нам голос подає. Всяк школяр його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, не сорочка, а зшита, не людина, а навчає.
Четвертий клас добре знає, а перший, напевно, не дуже.
Молодці, ви дуже добре виконали завдання, а найголовніше змогли довести, що ви не тільки розумні діти, а й кмітливі і талановиті. Тож, до побачення, успіхів вам у навчанні.
Так, наші діти вміють не тільки загадки розгадувати, а й дуже хочуть вивчити багато нового. Ось послухайте.
Встали, йдемо на сцену, встали. Встали, йдемо на сцену.
Буквы разные писать, в пятерочках играть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Читать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Читать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Четвером прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, В школе книжки добрые любить, воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Хтось.
Осінь ніжно розпустила фарби кольорів і до школи запросила нас, маленьких першачків.
На відміну вчитись хочу, є вже зошит з букварем. Був я вчора просто хлопчик, став сьогодні школярем.
Мріяв я ходить до школи, дванадцятки заробляти. Ти, матусю, не хвилюйся, буду добре працювати.
Я ще з вечора збирався йти до школи в перший клас, одягався і взувався, і портфель складав сто раз.
Всі книжки, пенали, папку і кота свого взяла. Він виймав із ранця лапки, виповзав і виповзав. Хто ж кота в портфель сховав, йому ж місця там нема. Вдома хай пісень співає чи на сонечку дріма. Краще в ранець ляльку взяти,
Там тихесенько лежить і не буде виповзати, буде з нами букви вчить. А от я машинку маю, тільки ви вгадайте, де. Так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде. Ви хіба, маленькі діти, без ляльок вам не жити. Ми ж ідемо букви вчити, математику учити. Будемо добре ми навчатись, хоча справа нелегка. Тільки жаль було прощатись з іграшками дитсадка.
Станем вчити залюбки, збережем свої книжки, а читати і писати будемо найкращими.
Навчатись ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймає, хоч колись, можливо, ще прославить рідний край.